Підказка вищих сил у вашій ситуації. Ви кудись рухаєтесь. Давайте питаємося, що за ситуація і куди вам двигатись. Підказка. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки онлайн, чистки, вичитки, обучення карт Таро і воску. Так. Вам підказка. Вам потрібно отримати якісь знання, вам потрібно якийсь новий рівень, вам потрібно до когось нову інформацію, тому що ви зараз сидите в своєму его взаперті і не можете звідти вийти. Вам треба якийсь новий старт, вам треба до когось якийсь совет отримати, щоб, або знання якісь, щоб вийти з того місця, там, де ви знаходитесь, бо ви з нього не можете вийти вже давним-давно. Ігри разума, ігри его ведуть, і ви там і граєтесь. Як в темниці сидите, і з темниці виходите, попадаєте в лабіринт, і там ігри далі продовжуються. Також вищі сили вам передають, що ви не можете прийняти якийсь вибір. Ви стоїте перед вибіром нової роботи, нових стосунків, нового життя, нової поїздки, нової купівлі. І за цього лабіринта, того невміння приймати рішення, ви постійно стоїте на роздоріжжі і не вмієте приймати швидких, чітких рішень. Хорошо. Що ви підкажете для людини, яка вже понімає за цей вибір і не вміє приймати його? Що йому робити? Вищі сили кажуть, щоб ви довірилися своєму серцю, довірилися підказкам свого серця, свого Творця в собі, а не его. Тому що в голові ви нічого не можете знайти путнього, вже самі переконалися в цьому. Тому і кажуть, щоб ви слухалися своє серце. Що ще? Щоб робили чистки, очищалися, робили родові практики, захищали себе, тому що на комусь є негатив, який і впливає на оці ваші спутані мислі. Проходьте чистки, практики, не присідайте на сексуальну чакру свою, тому що вона заведе вас в тупік. Не знаю, для кого це треба, але якщо у вас десь там рішення питань ви бачите через кекс, то ця ситуація заведе вас в тупік. Вона не йде від серця, вона йде від голови, від его, від ваших сукубів, інкубів. Також вищі сили говорять, що можливість може бути така, що ви стоїте перед вибором переїзду. Перед вибором переїзду. І що робити цій людині? Переїзд дасть вам очищення і новий старт.
Ви цим переїздом можете пройти очищення і оторвання від того бытия, там, де ви знаходитеся, від своєї сім'ї, родини, і тих, хто вас зажимає і не дає вам далі йти в житті. Що ще передасте? Да, і виходить, що ви в цій ситуації, ви як в паутині сидите, як муха, і не знаєте, що зробити, то переїзд може стати вам оцим таким новим етапом в вашому житті. І жінка якась допоможе, така жінка допоможе. Але вам кажу, вам треба знімати зглаз. На вас є зглаз і є негатив. І він вам порождає цю боротьбу его, цю боротьбу в вашій голові, оці ваші мислі, непосередньо коло, минуле, майбутнє, минуле, майбутнє. Ви мінжуєтесь туди-сюди. От, звертайтеся до людини сили, звертайтеся до фахівців, майстрів, коучів, магів, хай вам допомагають в цій ситуації, і вони зможуть допомогти. Ну, ви в духовній смерті вже доволі досить довго, і ця ситуація вся і сталася з духовної смерті. Ви йдете в своє переродження, йдете в нове життя. Людина сили вам помочь. Тому що ви тіряєте енергію, ресурси, ви дуже слабкі, на вас можна зробити, що хочеш, і скинути на вас, що хочеш. Ви можете попадати на лохотрони, вас можна розводити, ви можете бути сентиментальними, можете бути агресивними. Тому шукайте допомогу, хто відкликається вам по серцю. Знаходиться вам майстер, маг по серцю. Йдіть до нього, слухайте його підказки, і вам буде все хорошо. Все, приймайте інформацію.